У попередньому дописі я виклав окремі моменти дуже лаконічно і коротко стосовно стандартів Європейського суду з прав людини та Європейського комітету з питань запобігання катуванням стосовно розміру житлової площі у камерах у поліцейських дільницях, ізоляторах тимчасового тримання поліції, так само, як і у пенітенціарних установах. І окремо, можна сказати, я спеціально вирішив на цьому сфокусувати увагу в окремому відео, тому що не хотілося б змішувати два питання, які одночасно є пов'язаними, але заслуговують на окрему увагу. І таким питанням є проблема житлової площі, яка виділяється у різних пенітенціарних установах для різних категорій осіб. І, власне, це стосується передусім пенітенціарних установ, слідчих ізоляторів та різних в'язниць, де утримуються саме засуджені особи. І стосується це переважно пострадянського простору. І якщо подивитися, зокрема, практику Комітету з питань запобігання катуванням та відповідні доповіді, то на першому місці будуть стояти Грузія та Молдова. Так само, як і інші країни пострадянського простору, хоча це поняття сьогодні, власне, піддається критики, і я не про це. І як ви здогадалися, вже йдеться про абсолютно неравномірний розподіл житлової площі між представниками різних неформальних в'язничних груп, між групами, які посідають верховне, так би мовити, у лапках становище у в'язничній ієрархії, і тими групами, які відносяться до найнижчих каст або страт, або груп в'язничної неформальної ієрархії. І знову-таки не випадково, якщо подивитися і проаналізувати усі доповіді комітету за всю історію його діяльності, то можна без будь-якого сумніву сказати, що Молдова, саме Молдова та Грузія, саме Грузія посідають місця лідерів. Дуже важко сказати, хто є першим лідером у цьому контексті, але вони посідають, мовно кажучи, спільно першу сходинку у цій негативній системі оцінок з огляду на найбільш такі радикальні, найбільш дикі приклади, коли лідери в'язничної ієрархії отримують найкращі камери і найбільше за площею, водночас коли представники нижчих каст або страт неформальних в'язничної ієрархії отримують найменші, найбрудніші, найогидніші камери, в яких проживають дуже багато осіб, де навіть той самий 4-метровий стандарт комітету та суду, ну, він не те, що не дотримується, він просто свідомо ігнорується адміністрацією тих чи інших пенітенціарних установ, які відвідувала делегація комітету.
І з цього погляду потрібно зауважити, що, власне, це є проблемою не лише, яка віддзеркалює неналежні умови утримання, це є проблемою, яка віддзеркалює як таке існування в'язничних ієрархій у пенітенціарних установах, та, що є більш важливим, непряме та завуальовано, а інколи і пряме заохочування з боку національних органів влади щодо існування таких собі неформальних в'язничних ієрархій. І якщо подивитися різні доповіді, знову-таки я за основу беру доповіді по Грузії, доповіді по Молдові, там дуже яскраво будь-яка людина може намалювати у своєму уявленні ту картинку, яку могли спостерігати члени делегації комітету. Коли з одного боку вони бачили абсолютно брудні, перенаселені, абсолютно непридатні для проживання великі казарми, наповнені щурами, клопами, іншими паразитами. З іншого боку вони бачили абсолютно luxury, я б сказав би, умови для представників вищих каст в'язничної ієрархії, коли там були і окремі душові кабіни, і пральні машини, і величезні акваріуми, і телевізори плазмені, і музикальні установки якісь, якими користувалися лише одна або дві особи, або три особи, залежно від того, яку ж позицію займали ті чи інші в'язничні лідери у неформальній в'язничній ієрархії. Тому, резюмуючи викладене вище, необхідно зауважити, що у практиках комітету, і якщо брати до уваги знову-таки практику суду, то це нещодавно дуже важлива справа, рішення у справі СП проти Росії, це питання лакмусового папірця наявності або відсутності у тій чи іншій установі, у тій чи іншій пенітенціарній системі національній в'язничної ієрархії, і наскільки ця ієрархія впливає на в'язничне життя, впливає більше того на суспільство в цілому, і наскільки національні органи пенітенціарної адміністрації залежні від неформальної в'язничної ієрархії в здійсненні такого неформального завуальованого управління, наскільки вони, власне, корумпують ту чи іншу установу або систему на національному рівні, дозволяючи лідерам в'язничних ієрархій мати такі умови, які повинні мати взагалі усі ув'язнені у тій чи іншій пенітенціарній установі. Тому цей фактор постійно виділяється комітетом окремо і де фокусується і комітетом, зокрема, і судом на тому, що це не лише проблема незабезпечення окремих осіб достатньою і належною житловою площею у місцях несвободи, це проблема цілеспрямованої такої неформальної політики, спрямованої на Умисне поміщення людей до абсолютно жахливих умов для того, щоб витребовувати у них матеріальні ресурси, тобто йдеться про банальне вимагання і подальший цей перерозподіл цих здобутих нелегальних коштів для злочинних цілей. З великою повагою, ваш Дмитро Ягунов.